Меґленґ в попередньому епізоді. Десь у всесвіті існує особлива планета з незвичайними країнами, одна з яких – Королівство чарівних мов, де вся королівська знать і свита – то частини мови, а слова є живими акторами мовних театрів. Король-числівник йде на пенсію, королева-прислівник вважає, що це чудово. В королівстві ведеться підрахунок слів та інших багатств у скарбниці. Цар Мурлон Темний планує здійснити викрадення тисячоліття. Меґленґ – The Kingdom of Magic Languages. Меґленґ – Королівство чарівних мов.
В королівстві чарівних мов стало модним називати все на мовну тематику. Як раніше була мода на кольори і картинки, тепер все було пов'язане з термінами науки філологія. Короновані особи були названі основними частинами мови – дієслово, займенник, іменник, прикметник, числівник, прислівник, а керівники спецслужб взяли імена службових частин мови. Міс Частка була головною в службі важливих дрібниць, і не тільки, бо вона, як справжня жінка, могла змінити будь-яке слово на протилежне, лише додавши своє улюблене словечко «не». І от король уже не король, тут уже не тут, там уже не там. Ще наша частка дуже любила додавати особливий відтінок в реченні. Лише правда, бо мені потрібна тільки правда. Частки майже завжди можна видалити з речення, не порушуючи його сенсу. Наприклад, лише правда, бо мені потрібна тільки правда. Правда, мені потрібна тільки правда. Ясно, про що мова, але трохи менше емоцій в реченні. Навіть улюблене слово міс частки «не» часто можна замінити. Неправда – брехня. Тож частки ніби є відтінками-частинками інших слів, що зазвичай пишуться окремо. Містер Сполучник має благородну місію – поєднувати слова, іноді теж додаючи якийсь особливий відтінок. День і ніч, білий та чорний, красиво, але дорого. Можна прибрати слова-сполучники з речення, сенс залишиться зрозумілим. Можна замінити сполучники комами, але краса і плавність речення буде зменшена. Тож у нашого містера-сполучника робота завжди є, і вона приємна та потрібна.
Види сполучників, як і види вузлів макраме, можуть бути різної складності. Є прості, складні та складені сполучники. Прості – то щоб швиденько поєднати кілька шматків речення докупи – і, а, але. Складні утворені від інших частин мови – щоб, зате, проте, якщо. Складені складаються з двох або більше слів – тому що, через те що, так що, незважаючи на те що. Маленькі слова, що належать до службових частин мови, часто заміняють один одного. Іноді важко відповісти точно, що це за словечко – частка, сполучник чи прийменник. Особливо, коли вони виглядають однаково. Навіть кольори міст частки містера сполучника та містера прийменника дуже подібні. То відтінки шоколаду. Герб служби важливих дрібниць – плитка шоколаду. Містер прийменник відповідальний за локацію в просторі та часі, а також ще деякі речі. Він виражає залежність іменника, прикметника, числівника, займенника від інших слів у реченні. Разом з іншими частинами мови може вказувати на об'єкт дії – подарунок для принца, пісня про любов. Якщо видалити слова прийменника з речення, загальний сенс буде важко зрозуміти. В містера прийменника найбільше роботи серед керівництва служби важливих дрібниць. Він уточнює деталі, коли поєднуються інші слова. Вказує напрямок – їхати на море, йти до лісу. Місце – росте біля криниці. Причину – заспівав від радості. Мету – зібралися для роботи. Час – залишити до завтра. Робота прийменника – то не просто прикрашання тексту, а важлива інформація про слова в реченні. Найкращий друг прийменника – містер Хамелеон різнобарвний. Вони разом працюють над відмінками, бо часто неможливо утворити відмінки без прийменників. Особливо місцевий відмінок, що є відповідальним за локацію в лісі, на пагорбі. Інші відмінки також часом потребують допомоги прийменників, щоб правильно виразити сенс речення. Службові частини мови зазвичай не змінюються. Тільки іноді для милозвучності або краси може змінюватися написання чи вимова, або і те, і інше, наприклад, і, й, в, у, з, зі, ти і я, те й інше, в Україні, у В'єтнамі, з тобою, зі мною. В різних мовах краса і милозвучність є неповторною, є унікальні особливості. Але перша мова королівства чарівних мов найбільше схожа на українську.
Частка та сполучник співпрацюють з усіма відмінками, включно із зірковим називним відмінком. Сонце і місяць, не сонце, а місяць. Слова сонце і місяць тут в називному відмінку, а підопічні міс частки і містера сполучника ніби прикрашають мізансцену, в якій беруть участь дві зірки мовного театру – сонце плюс місяць. Містер прийменник не працює з називним відмінком. Particle and conjunction. Блядь. Прийменник працює з усіма відмінками, крім називного і кличного. Коло родового відмінка найбільше різновидів прийменника, хоча він може бути і без прийменників. Наприклад, без, біля, від, до, для, до, після, проти, заради, серед. Взагалі родовий відмінок після називного найчастіше використовується в українській мові і офіційній мові королівства. Давальний відмінок не тільки для того, щоб показати, що хтось комусь дає або дарує. Дарувати королю, королеві – це можна казати без прийменників в українській мові. Але є декілька трохи довгих і складних прийменників, що потребують саме давального відмінку. Наприклад, завдяки, всупереч, вслід, навперейми, навздогін, наперекір, назустріч. Знахідний відмінок часто використовується без прийменника, особливо коли треба знайти, звинуватити, любити або ненавидіти. Знайти ворога, звинуватити зрадника, любити короля, ненавидіти мурлона. Але є випадки, коли прийменники допомагають. Наприклад, над, під, перед, поза, за, на, між, об, по. І ще коли треба розказати про. Це теж дуже популярний відмінок у королівстві. Орудний відмінок в українській і в першій мові королівства є найбільш творчим відмінком. Малювати фарбами, прикрашати квітами, милуватися шедевром. Часто обходиться без допомоги прийменників, але бувають випадки, коли вони потрібні. Ті ж самі прийменники можуть бути в тандемі з місцевим або знахідним. Наприклад, над, під, перед, поза, з, на, між. Місцевий відмінок каже сам за себе. Він відповідає за місце і взагалі неможливий без прийменника, який уточнює це місце або локацію. В палаці, на даху, при дворі, по саду. Не всі місця можна виразити місцевим відмінком. Це було зроблено спеціально, щоб заплутати царя Мурлона. Але ось прийменники для місцевого відмінка. В, у, на, при, по.
Кличний відмінок теж обходиться без прийменників, так само, як і називний. Вони навіть є друзями. В деяких мовах немає кличного, щоб покликати когось чи звернутися до когось. Кличний відмінок в багатьох мовах заміняється називним. Максимум може бути доданий вигук «О». О Боже, о принцесо. Це робиться зрідка, щоб підкреслити урочистість моменту. На перший погляд, служба важливих дрібниць тільки заплутувала та ускладнювала використання новонародженої мови Меґленґу. Бо виникло багато правил. Наприклад, як, де і навіщо вставляти маленькі службові слова. Але згодом народ королівства зрозумів всі плюси. Вивчення мови тренувало мозок і шифрувало інформацію для ворогів. Тож складність і досконалість стала модною. Всю історію королівства найбільшим ворогом було царство невігластва. Цар Мурлон Темний та його предки вели подібну підлу та нахабну політику нескінченних війн, грабунків та принижень сусідніх держав. В царстві всі кольори громадян були темними відтінками хакі, кольору війни та руйнування. Ось чому в Меґленґу завжди були насторожі і чекали лиха з боку божевільних сусідів. Коли Мурлон Темний зрозумів, що військовим шляхом він не може захопити королівство чарівних мов та інші кольорові королівства, що були союзниками Меґленґу, він вирішив піти іншим шляхом. Хоч і був він дурним і всі його радники теж, але підлості та підступності їм вистачало. Тож, коли слава про живі слова дійшла до Мурлона, їх почали заманювати в пастки на кордонах. Пастки були примітивними, приманкою був шматочок слави, на яку слова клювали, як діти на яскраві іграшки. Чужої слави сусіди накрали багато і виробляли з неї електрику та алкоголь за технологіями теж краденими. Служба важливих дрібниць швидко викривала пастки та хитрощі невігласів сусідів. Та все ж деякі слова щодня потрапляли в загребущі лапи Мурлона. Подальша доля живих слів, що потрапляли в полон, була сумна. В царстві невігластва знущалися з акторів мовних театрів. Посіпаки Мурлона спочатку дізнавалися все про конкретне слово, інформацію про родичів, друзів, ворогів, частину мови, заводили спеціальне досьє. Потім знущалися, змінювали значення, вкладали додатковий злий сенс, проводили жорстокі експерименти. Була створена велика фабрика по перекручуванні слів та створенню нових злих лайливих слів. То була зброя, нова зброя царя Мурлона. Деякі змінені слова потроху почали повертати в королівство чарівних мов. То вже були не ті щасливі та радісні слова, що наповнили Меґленґ за правління короля дієслова.
Вони стали небезпечними шпигунами та ворогами. Але на будь-яку зброю можна знайти протидію, на будь-яку отруту можна знайти протиотруту. Королівська служба важливих дрібниць невтомно працювала над цим питанням. Тож такі змінені, отруєні та залякані слова почали виявляти і лікувати від ворожого дурману, поки вони не накоїли лиха. Це було як вічна боротьба добра зі злом, і вона триває досі.
Меґленґ в наступному епізоді.
В королівстві є три друга, що не дуже схожі один на одного: королівський блазень Вигук, охоронець Артикль, придворний привид Хтозна. Вони опікуються тими словами, що відбилися від зграї основних та службових частин мови.
To be continued. Далі буде.